Бажаю здоров'я, дорогі телеглядачі студії ліцею номер тридцять вісім. Рада вас вітати та запрошую до участі в телемарафоні в Європу з Україною в серці. Будьте готові зануритися в багату культурну спадщину двох країн, відвідавши найкращі фестивалі України та Німеччини від Октоберфесту до Маланки. Ці івенти пропонують яскраву демонстрацію культури, їжі та традицій двох народів, які не можна пропустити. З місця події наші кореспонденти-ліцеїсти. Милано, тобі слово.
Доброго дня, студія! Я на зв'язку. Доброго дня вам з Одещини. Запрошуємо вас на свято Масляної до Нью Васюків. Якщо ви ще не відвідали цей дивовижний етнопарк Одещини, то терміново змінюйте всі свої плани та вирушайте сюди. Це місто варто бути побаченим кожним. Цікава традиційна розважальна програма на головній площі. На вас чекає театральна постанова Масляна, цікаві та смішні масляні конкурси й танці, а на завершення найяскравіший обряд спаде спалення опудала задля того, щоб все згоріло в цьому вогнищі, переродилося з попелу на нове і краще. Водимо хороводи, стрибаємо через вогнище і заряджаємось позитивною енергією. Також в парку є багато тварин, страусова ферма, бабусине подвір'я, кози бабу, кози баби Рози та інші. Дорослі відчують себе немов у дитинстві, а діти отримають величезну купу задоволень. Ви забудете про час і не захочете зупинятись. Маргарито, як там у Німеччині? Передаю тобі слово.
Вітання з Кельну! У Німеччині щовесни настає п'ята пора року – Фашінг. Так тут називають час карнавалів, що триватимуть упродовж тижня. Люди залишають навіть найважливіші справи і починають розважатися з музикою, співом, перевдяганнями та масками. І що смішніше і безглуздіше вони це роблять, то краще. Фашінг, фастнашт, фастнет, тобто карнавал – це вміння німців берегти традиції. Його початок припадає на четвер, який ще називають брудним, і триває до наступної попільної середи. Впродовж цього тижня і тижня дурнів чи блазнів відбуваються найбезглуздіші витівки. Марія, які новини в Україні?
Вітаємо! Ми у селі Трихати в Миколаївській області, де щоліта відбувається Ультрафест Трихати – дводенний фестиваль повітряних зміїв. Кайтери з усього світу – Туреччина, Франція, Єгипет, Німеччина, Польща та інші країни з'їжджаються сюди, щоб запустити в небо сотні кайтів різних розмірів і позмагатися, чий же яскравіший. Окрім фестивалю повітряних зміїв, Ультрафест Трихати включає в себе шість підфестивалів: медіафестиваль, фестиваль їжі, фестиваль талантів, фестиваль екстремальних видів спорту, фестиваль авто та спортивний фестиваль. Наша мета – зробити Миколаївщину туристично привабливою для українців та об'єднати найталановитіших людей з різних сфер під одним небом. Ельдаро, яке літо в Німеччині?
Guten Tag alle zusammen aus Bad Homburg. Доброго дня всім з Бад Хомбурга. Я веду репортаж з Німеччини, земля Гессен, місто Бад Хомбург. Місто готується до знаменитої події Бад Хомбург Open, який пройде з двадцять другого по двадцять дев'яте червня. Щороку сюди приїжджають любителі тенісу з всього світу. Саме тут, у курортному парку міста Бад Хомбург, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році були побудовані перші тенісні корти в Європі. У турнірі Бад Хомбург беруть участь знамениті тенісистки з всього світу. Серед них є українські тенісистки. Цілий тиждень любителі великого тенісу насолоджуються грою найсильніших тенісистів, а місто занурюється у святкову атмосферу з вуличними концертами та ярмарками. Цьому року турнір отримує статус F T A п'ятсот і тепер становиться до категорії найбільших тенісних турнірів у Німеччині з призовим фондом в один мільйон доларів. Як гравець цього знаменитого тенісного клубу і юних тенісистів з травня місяця починаються командні турніри. Це величезна честь для мене тренуватися у цьому клубі та бути представником української школи. Місто Бад Хомбург та тенісний клуб «Курпарк» запрошує всіх на цю яскраву спортивну подію. Роман, тобі слово.
В селі Великі Сорочинці, де у розпалі Сорочинський етнографічний фестиваль-ярмарок. Він впевнено тримає марку найбільшого та найпопулярнішого ярмарково-виставкового заходу України. Щорічно його відвідує до мільйона осіб. Триває це масштабне свято протягом цілих шести днів. За цей час тут відбуваються близько двохсот різноманітних заходів, в тому числі велика кількість культурно-мистецьких подій, народні майстер-класи, театралізовані постановки, виступи відомих музичних колективів, перегляд визначних українських фільмів. Свою продукцію пропонують понад тисяча п'ятсот виробників з усієї України. Тут представлені підприємства харчової промисловості, м'ясокомбінати, хлібо- та молокозаводи, заводи мінеральних вод та інших напоїв, а також підприємства легкої та важкої промисловості, що виробляють найрізноманітнішу продукцію – від одягу і взуття до будівельних матеріалів. Володимире, тобі слово.
Вітаю вас із західнонімецького містечка Гютерслоу. Тут День Святого Мартина. Цей оригінальний фестиваль проводиться одинадцятого листопада. Його відзначають переважно школярі на парадах. З цього приводу в багатьох регіонах Німеччини відбуваються процесії, під час яких діти з ліхтарями та співом пісень проходять вулицями через усе місто до великого багаття, де відбувається святкування цього релігійного свята.
Часто хода з ліхтарями супроводжує музична капела або виконуються сценки життя святого Мартина Турського. Опісля в багатьох місцевостях Німеччини учасники ходи з'їдають пряники у формі чоловічка. Називається пряник всюди по-різному, наприклад, їх називають штункеле або векмена. Тимофію, тобі слово.
Вітаю вас із Чернівців на Маланка Фесті. Традиційно, в перший день після Старого Нового року столиця Буковини запрошує на фестиваль Маланки. Це унікальне буковинське дійство, на якому представлена українська, бесарабська, гуцульська, молдавська, румунська маланка, традиції яких ще збережені саме на Буковині. Окремі колективи демонструють автентичну маланку, вік якої більше ста років. Традиція святкувати Маланку бере свій початок від середньовічних карнавалів. Вона пов'язана зі старовинними богами, потойбічними силами та духами предків. Люди вірили, в час, коли один рік змінюється на інший, на землю приходять всі сили, які наповнюють життя людства, веселі і сумні, страшні та дивакуваті. Тому люди переодягаються у ці образи, поринають у загальну стихію свята. Різдвяний вертеп Єроди, традиції якого сягають сто п'ятдесятилітньої давнини. Великий казковий паровоз Дісней, який запросить глядачів у подорож чарівним світом улюблених героїв дитинства. Вертепи, колядки та ще багато іншого. Це своєрідний буковинський карнавал, який збирає довкола себе шанувальників народного мистецтва. І щоб побачити його, не обов'язково їхати у Ріо чи Венецію, він зовсім поруч. Надаю слово Олександру.
Вітання з невеликого німецького містечка Зайфен. Знамените, як батьківщина Лускунчика. Сюди щороку приїжджають туристи, щоб відчути різдвяний дух Вайнахтен. Різдвяні ярмарки у Німеччині існують понад сімсот років. Ще в чотирнадцятому столітті купці та ремесники почали продавати товари в період перед Різдвом. Ярмарок ставав популярніше і вже в сімнадцятому столітті стали проводитися по всій Німеччині щорічно. У містах з'явилися яскраві ілюмінації і святкова атмосфера наповнювала вулиці. Проводяться розіграші та концерти. У наметах готують смачні національні різдвяні страви, якими насолоджуються місцеві та туристи. Студія.
Дякую нашим кореспондентам. Безперечно, культура України та Німеччини мають багато спільного. Тож нехай і надалі продовжиться взаємодія з нашими європейськими сусідами для розвитку дружби, єдності та підтримки. Слава Україні!